Вітаю всіх. В одному з наших минулих відео ми казали про святого Амфілохія Почаївського, про його дивовижне служіння, про допомогу людям, які могли бути зовсім різними за своїми і походженням, і ідеологічними переконаннями тощо. Якщо комусь цікаво, то хай погортає цей наш канал і подивиться наше попереднє відео. А сьогодні я хотів би розповісти про приклад шанування цього святого моєю бабусею. Вона була етнічною українкою, але все життя провела на засланні, далеко там на сході. І ось один раз, коли я її відвідував, вона мені казала: привези мені з України ікону святого нашого народу, нашого святого, такий, якому я молилась би все життя, яке мені дасть Господь. Я тоді побував у Почаївській лаврі, купив там красиву таку натхненну ікону портретну святого Амфілохія, а також касету, де розповідалося про його життя. Привіз це бабусі. Вона цю касету слухала щотижня. І вона взяла цю іконку святого Амфілохія, поклала в таку невелику шкатулку біля свого ліжка і кожен день починала з молитви до нього і закінчила також до нього. Так тривало 10 років, допоки вона не відійшла до Господа. І дійсно вона отримала багато ласк, багато благодатних моментів за заступництвом цього великого святого. І це дійсно великий приклад, як українка, яка жила на засланні, просила мене привезти цього святого, як вона його шанувала. Далі я сподіваюся, що вона вже його побачила наочно. Амінь.